Клетчата сумка. Москалі придумали не стільки шароварщину, скільки боротьбу з шароварщиною. Бо поки ми не приймемо найнижчі прояви української ідентичності, ми не зможемо прийняти ніякі вищі, бо все росте з гумусу і з землі. Бо я не дизайнер, я не вмію взагалі нічого руками робити, і, відповідно, я не міг би зробити дизайн кросівка. Але я дуже хотів. Тому я вирішив, що я придумаю, я не придумаю кросівок, я придумаю, як придумати кросівок, і потім попрошу людей, які вміють робити це, зробити це. Або насправді це просто про придумування і про придумування того, як придумувати, про управління своїм процесом придумкуватості, не очікування якогось великого дару зверху, а е, деконструкція і потім реконструкція. Зелені каштани, золоті купола, синє небо. І, е, знову ж таки, от оце, власне, якась метакреативність, ви просто починаєте потім це бачити, вам не потрібні ніякі таблиці, ніякі аналізи, куби, фріца, цвіки. Я, я великий фанат того, щоб нічого не вигадувати, а, і придумування моє полягає в тому, щоб просто доєд... ну, брати те, що існує, і доєднувати його до чогось іншого. Ці два слова для мене дуже різні, бо от вигадувати – це коли ми, нам потрібно щось відповісти, і ми прям робимо, ну, можемо якусь херню сказати. Це вигадування. А придумування – це інше. Це коли е, ми щось додаємо, придумуємо, а не вигадуємо.